Розпочну із заяви Дональда Трампа про те, що він каже, що ми разом з росіянами маємо добрі шанси, гарні шанси на мирну угоду без американських посланців. Про це він сказав учора, коментуючи вкотре різні події в Білому домі. І говорить, Україна та Росія можуть укласти угоду без Віткофа, без Кушнера. Він підкреслив, що у війні вже загинули сотні тисяч людей, це правда, і це ускладнює ситуацію. Трамп зазначив, що минулого місяця Україна та Росія втратили двадцять дев'ять тисяч військових солдатів за один місяць. За попередній місяць втрати були двадцять сім тисяч. Яка кількість загиблих росіян та українців, він не уточнює, але каже, що я вважаю, тобто він вважає, що так, у нас є добрі шанси досягнути угоди. Ну і на тлі цих коментарів, друзі, ще раз наголошу, як я говорив вам на початку відео, Кирил Дмитрієв летить до Майамі, сьогодні там зустрічається із американськими представниками, ну а потім, ймовірно, вже полетить до Абу-Дабі. Тим часом секретар Радбезу Ірану, стосовно якого можуть бути різні події, і з чим пов'язані наші переговори завтра напряму, це невід'ємні речі, їх не можна розділяти. Так от, секретар Радбезу Ірану терміново прилетів до Путіна вчора, тридцятого січня. Я вам про це розповідав в одному із відео вчора на каналі. Говорив, що туди, ймовірно, прилетів президент Ірану, але виявилось не президент і не аятола. Візит цей не був анонсований. Про нього стало відомо постфактум із повідомлення Кремля, тобто вони розповіли про це. Подробиці зустрічі з Путіним там не розкривають. Посол Ірану в Росії Казем Джалалі заявив, що основними темами, а тепер увага, були темами переговорів Путіна і секретаря Радбезу Ірану, були важливі регіональні та міжнародні проблеми. Ну, а також розширення двостороннього співробітництва, все, в принципі, протокольно. Зустріч Лариджані, так прізвище секретаря Радбезу Ірану, з Путіним відбулася на тлі повідомлення про підготовку Сполученими Штатами Америки ударів по Ірану. Саме тому іранський представник прилетів до Москви. У п'ятницю американські військово-морські сили почали займати бойові позиції в очікуванні операції. В очікуванні команди Піт Хегсет, міністр війни США, сказав, що ми готові виконати будь-який наказ Дональда Трампа. Один із есмінців, який прибув на Близький Схід у складі авіаносної ударної групи на чолі із Авраамом Лінкольном, пришвартувався в порту ізраїльського міста Ейлат. Також були приведені в готовність багатоцільові винищувачі еф п'ятнадцять Е на американській базі в Йорданії. Про це пише видання The New York Times з посиланням на супутникові дані. І повідомлення про підготовку військової операції, вони просто сипляться одне за одним. Їх вкрай багато і в західній пресі, і в нашій. Отут якраз і цікавий, друзі, момент. Що саме готовий буде віддати Путін на переговорах із нами в Абу-Дабі, аби врятувати аятолу?
І, в принципі, а він буде їх рятувати? Риторичне запитання. Сирію він втратив, Венесуелу втратив, Кубу вони втрачають. До речі, росіяни дуже незадоволені санкціями Трампа проти Куби, і вони відверто, відкрито про це говорять публічно. Поки що намірів у Кремлі про те, що вони хочуть щось віддати за те, щоб зберегти своїх партнерів, вони не демонструють, тому що вони з'їли, вибачте, і Венесуелу, і Кубу з'їдають, і Сирію, і в Сирії вони теж виходять. Але втрата ще одного дуже ключового партнера, ще з часів Радянського Союзу, маю на увазі втрата режиму Аятол в Ірані, це дуже буде серйозним ударом по Кремлю. Тому на кону справді Україна, в тому числі, друзі. Питання російсько-української війни для Трампа є дуже важливим на тлі підготовки майбутнього саміту ІСІ, тому що Китай, спостерігаючи зараз мовчки за цією ситуацією, активністю Трампа, нібито, звісно, нічого не робить, він не ухвалює якихось рішень у відповідь, які б посилили ескалацію зі Сполученими Штатами Америки. Це не в стратегії Сі Цзіньпіна, але це дуже серйозний удар буде, друзі, і по Китаю в тому числі. І від Путіна зараз дуже багато що залежить, і на кону його торги. Трамп торгується і Путін торгується. І наше питання справді тут дуже-дуже важливе. Такі мої міркування з приводу подій довкола Ірану, переговорів завтрашніх в Абу-Дабі. Тому пишіть, друзі, і свої.
Відновлення Путіним атак на українську енергетику стане ударом по репутації Трампа, висловив таку думку Подоляк. першого лютого закінчується дія енергетичного перемир'я, в ході якого Путін пообіцяв президенту США Трампу не атакувати енергетичні об'єкти України. Відновлення атак Росії завдасть удару насамперед по репутації Трампа. Таку думку сьогодні, тридцять першого січня, власне, статтю опублікували вчора стосовно коментарів Михайла Подоляка. Е, і сказали вони у дописі, що він зазначив, що офіційно енергетичного перемир'я немає, оскільки не було таких домовленостей під час переговорів делегації України, США і Росії. Це жодним чином не було закріплено в документах. Пропозиція тимчасово не використовувати удари по енергетичних об'єктах – це ініціатива США як медіатора переговорного процесу. Президент Трамп повідомив, що особисто просив російського диктатора Путіна не атакувати Київ і енергетичні об'єкти хоча б протягом тижня до першого лютого. Одночасно протягом цього тижня Росія продовжила атакувати Україну, змістивши акцент з енергетики. На думку Подоляка, завдавання удару по репутації Трампа – це одна з цілей Путіна. Тому буде не дивно, що рашисти вони продовжують бити по території нашої держави, по енергетичним об'єктах, і це справді покаже, що Трамп не такий вже й могутній. І Подоляк каже, бо на багатьох ринках Сполучені Штати витісняють присутність Росії. До цього була Сирія, потім Венесуела. Зараз ми бачимо нагнітання ситуації на Кубі навколо Ірану. Йде арешт танкерів російського тіньового флоту. США ведуть жорсткі тарифні розмови з ключовими покупцями російської нафти і газу. Насамперед це стосується Індії та Китаю. А тепер Росія, ймовірно, може спробувати завдати удару у відповідь По репутації Трампа через удари по енергетиці України, резюмував Михайло Подоляк, що звучить цілком логічно і очевидно. Друзі, тим часом далі будемо обговорювати допомогу Україні і не тільки, зокрема, бачу цікаву інформацію про Є С та Україну і думку Італії стосовно цього приводу. Італія за вступ України до Є С, але, звичайно, є якийсь нюанс. Глава Ем Зе Ес Італії Антоніо Таяні заявив, що Рим підтримує прискорений вступ України до Є С, однак у пріоритеті інші країни. Ми підтримуємо вступ України, але Балкани для нас на першому місці. Ми взяли на себе це зобов'язання перед ним, і вони є для нас пріоритетом, заявив міністр закордонних справ Італії, ніби там на Балканах триває війна вже четвертий рік повномасштабна, і тому їм потрібно терміново вступати до Євросоюзу. Знову ж таки, повний якийсь абсурд і нісенітниця, це все бачити, читати і думати, і взагалі мислити таким чином і вважати ці думки серйозними. Власне, менше з тим, друзі, також пропоную обговорити ситуацію і іншу на території Російської Федерації, повернутися до цього, про те, що відбувається, власне, в Омську. Дописали цікаву інформацію про те, що в Омську через прорив труб замерзає центральний мікрорайон, а мешканці масово скаржаться на замерзлі під'їзди. Перепрошую, пишуть вони, що отоплення нет більше двох недель. Отож, мешканці Омська публікують в соцмережах прориви труб, опалення і гарячої води. Дописують вони наступне, цитую. В центральном округе города больше двух недель нет тепла. В другом микро... в других микрорайонах температура в комнатах опускается до пяти градусов, сообщила медиа «Город пятьдесят пять». Сейчас в Омске минус двенадцать. Дописали вони ось таку інформацію, поділилися світлинами, як все замерзає, як все змерзле, як у них навіть без того, як дописують деякі пабліки, що їх навіть ніхто не бомбить, але в них і без цього ситуація, як бачимо, просто прекрасна. Е, окрім цього, до речі, були й інші дані стосовно того, що на болотах почався вий про революцію на полі бою, яку творить новий міністр оборони Федоров. І це на фоні того, що відбулося падіння старлінків, і це підтверджують рашистські зет-блогери, чим ще й спрощують роботу нашій розвідці. Знаємо, що були заяви Ілона Маска про те, що почалася робота стосовно старлінків, які є на території Рашистської Федерації. Власне, в минулій, минулій трансляції коментували ці новини.
Стосовно того, що Ілон Маск втрутився, і тепер SpaceX почала блокувати Старлінки на російських дронах. Зокрема, йдеться про припинення несанкціонованого використання супутникового інтернету Starlink російською стороною. Але окрім цього, була інформація така і стосовно України. Федоров знову ж таки зазначив, що в Україні відключать усі неверифіковані Старлінки. Міністр оборони Михайло Федоров повідомив про поступове упровадження системи, яка дасть змогу працювати на території України лише авторизованим терміналом. Уже найближчими днями ми опублікуємо інструкції для українських користувачів щодо реєстрації Старлінку для верифікації. Неверифіковані термінали буде відключено. Процес реєстрації буде простим, швидким і зручним для користувачів. Детальні інструкції опублікуємо найближчим часом, написав Федоров. Він також подякував Starlink та SpaceX за співпрацю. Стосовно, знову ж таки, Російської Федерації, того, що там почали звертати усі ці, власне, їхні Старлінки на російських дронах, які, які є, знову ж таки, несанкціонованого використання. А окрім цього, сили оборони вразили базу пункту управління безпілотниками, повідомляв Генштаб. І, до речі, інша інформація стосовно Російської Федерації з'являлася стосовно е, того, що там відбувалося. Знову ж таки, ураження були чималі, як і в Криму, на тимчасово окупованій території, про що говорили з вами раніше, так і на території тимчасово окупованого Запоріжжя, Запорізької області, на окремих районах, також у Донецькій області, в районі міста Мирноград були ураження ворога. Наші Збройні сили продовжують роботу. Ну, тим часом інші заяви Федорова з'являлися про те, що Швеція готує один із найбільших пакетів безпекової допомоги для України. Це П П О, радари САП, реби та дрони, зокрема Deep Strike, написав Федоров. Міністр оборони Михайло Федоров обговорив з міністром оборони Швеції Полом Йонсоном протидію балістиці через Перл, запуск програми Brave Sweden для обговорених і оборонних інновацій та передачу літаків «Гріпен» і ракет «Метеор». Написали вони стосовно підтримки України. Бачимо, що підтримка від європейських держав вона продовжується, і вона завжди має ставати все більше і більше, адже рашисти вони не припиняють атакувати нашу державу і мусимо відповідати їм, а без цих же П П О і інших озброєння це дуже важко збивати те, що летить на території нашої держави, адже це не один, не два, не десять, не двадцять, не п'ятдесят, це сотні дронів і до того ще й ракети.
Тим часом, друзі, пропоную зміститися також і до Трампа, знову ж таки, до того, що робить він. З'явилося кілька заяв від президента Сполучених Штатів стосовно його політики, стосовно Венесуели, стосовно інших держав. І от до Китаю і Трампа. Трамп пропонує Китаю купувати венесуельську нафту. Китай може прийти та укласти чудову угоду. Знаєте, ми будемо раді бачити їх. Ми вже уклали угоду. Індія купуватиме венесуельську нафту замість того, щоб купувати її в Ірану. Тож ми вже погодили концепцію угоди. Але Китай також може це зробити. Отож, цікава ситуація з'являється і вже дописує деякі пабліки думки, чи кине Китай Росію з її нафтою, чи перейде до Трампа з його венесуельською нафтою. Можете дописати свої думки в коментарях, буде цікаво прочитати. Інша інформація про Трампа дописували, що він перейнявся долею хокею в Канаді. Він вважає, що прийде Китай та його знищить. Далі цитую. Ми не хочемо, щоб Китай узяв під контроль Канаду. А якщо вони укладуть угоду, яку намагаються оформити, Китай фактично захопить Канаду. І перше, що вони зроблять, покладуть край хокею, сказав Дональд Трамп. Тобто тепер він переймається долею канадського хокею, долею Канади, і, можливо, у нього там такі самі плани, як стосовно Гренландії захистити, як стосовно Венесуели, як стосовно Куби, як стосовно інших держав. Власне, будемо спостерігати за подальшими діями Трампа.